Привіт! Сьогодні я пропоную тобі виконати дуже цікаву вправу з нашими пальчиками, яка називається "Машина". Давай спробуємо. Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини. Через поле, через гай шлях собі ти прокладай. На колесах чи ногами мандрувати гарно з нами. Не лінуйся, поспішай і пригоду зустрічай. Рівно стелиться дорога, не вузька і не широка, а така, як нам потрібно для пригод наших чарівних.